Шановні присутні, шановні депутати, прошу зареєструватися за допомогою карток для голосування. За даними реєстрації в залі присутні двадцять вісім чоловік. Так як більшість депутатів знаходиться в цій залі, оголошую сесію відкритою. Шановні присутні, також оголошую хвилину мовчання за нашими загинувшими захисниками.
Дякую. В роботі сесії беруть участь керівники відділів та управлінь міськвиконкому, представники засобів масової інформації та представники правоохоронного блоку. Шановні колеги, перед початком роботи нашої сесії пропоную відзначити працівників Д С Н С в місті Мукачеві в честь їхнього професійного свята. Ще раз вітаємо вас з професійним святом. Дякую вам. На порядок денний сесії виноситься згідно розпорядження про скликання позачергової сесії три питання. Порядок денний вам роздано. Пропоную порядок денний прийняти за основу. Прошу депутатів визначатися. За двадцять дев'ять, проти утрималось немає. Рішення прийнято. Чи будуть якісь зміни або доповнення до порядку денного? Якщо немає, пропоную порядок денний прийняти в цілому. Прошу визначатися.
За двадцять вісім, проти утрималось немає, один не голосував. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань згідно порядку денного. Перше питання порядку денного буде депутат Дерев'яник Мар'яна Федорівна, керівник відділу економіки, про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Мукачівської міської територіальної громади.
Шановний голово, депутати та присутні, розглянувши звернення головного розпорядника бюджетних коштів, а саме виконавчого комітету, про невиконання окремих запланованих заходів окремих програм, просимо внести зміни до програми соціально-економічного розвитку на дві тисячі двадцять четвертий рік, а саме в додаток два до переліку місцевих програм. Дані зміни відображені в додатку до цього рішення і розглянуті на профільній депутатській комісії з пропозицією затвердженням на сесії міської ради. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти в цілому. Прошу визначатися. За двадцять дев'ять, проти утрималось немає, рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання порядку денного буде доповідати Тоба Мар'яна Василівна, керівник фінансового управління, про внесення змін, змін до бюджету Мукачівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Шановний голово, шановні депутати, враховуючи звернення Покровської міської військової адміністрації Покровського району Донецької області до бюджету Мукачівської міської територіальної громади пропонується внести зміни, зокрема, передбачити кошти у вигляді іншої субвенції у сумі чотири мільйони гривень за рахунок перерозподілу вільного залишку, який утворився по загальному фонду бюджету станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Питання внесення змін до бюджету було розглянуто на комісії з питань бюджету та регламенту. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи якось запитання або зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти в цілому. Прошу визначатися. За двадцять дев'ять, проти утрималось немає, рішення прийнято. І останнє питання про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Мукачівської міської територіальної громади у вигляді іншої субвенції у дві тисячі двадцять четвертому році.
Відповідно, даним проектом рішення пропонується передати кошти з бюджету Мукачівської міської територіальної громади до бюджету Покровської міської територіальної громади у вигляді іншої субвенції у сумі чотири мільйони гривень. Також уповноважити Мукачівського міського голову Балогу Андрія Вікторовича на укладення договору про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Мукачівської міської територіальної громади у вигляді іншої субвенції до бюджету Покровської міської територіальної громади. Прошу підтримати даний проект рішення.
Шановні колеги, чи якось запитання, зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти в цілому. Прошу визначатися. За двадцять дев'ять, проти утрималось немає, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Чи будуть якісь запитання, зауваження, бажаючі виступити? Якщо ні, дякую всім за активну роботу. Це у нас така була коротка міжсесійна сесія. Наступного тижня у нас чергова сесія міської ради, трохи буде довша. Прошу всіх прийняти активну участь у роботі комісії та тої ж самої сесії. Дякую всім за активну участь, оголошую сесію закритою.